Ми проводимо наше засідання постійної депутатської комісії міської ради Березанської восьмого скликання з питань освіти, культури, молоді та спорту, медицини, туризму, соціального захисту населення, допомоги воїнам АТО. Так, скільки в нас регалій багато. На засідання винесено чотири питання, п'яте різне. В кого якісь є питання? Ну, нема до порядку денного, ми просто їх опрацьовуємо. Перше питання про реорганізацію закладу освіти. Доповідає перший заступник міського голови Руслан Федорович Федоров.
Угу. Угу.
Така ви серйозна, Леона. Значить, шановні члени комісії, виноситься проект рішення про припинення юридичної особи закладу дошкільної освіти «Вишенька» Березанської міської ради шляхом приєднання до закладу загальної середньої освіти Березанський ліцей номер три Березанської міської ради Київської області і утворити у Лихнівській філії дошкільний підрозділ Вишенька Лихнівської філії Березанського ліцею номер три Березанської міської ради Київської області. І всі пункти, з вашого дозволу, рішення я не буду зачитувати, там е, заходи, які повинна е, зробити установа при ліквідації організації, затвердити нове положення, персональний склад ліквідкомісії, порядок сроків і так далі.
Ну, вони ж є в електронному.
Лихнівську філію, е, Лихнівський садочок приєднуємо до Лихнівської філії Березанського ліцею номер три.
Ну і там прохання батьків було ж обладнати дитячий майданчик, обгородити його, то
Цього в рішенні нема у проєкті.
не все доповнив.
Це все ми і так зрозуміло, що всі наші заклади освіти потребують і майданчиків, і все покраще.
Ну, так.
Пройшли громадські слухання, все згідно чинного законодавства.
Да.
Прошу підтримати.
Чи є запитання? Запитань немає. Тоді прошу голосувати, хто за пропозицію. Чотири прийнято одноголосно. Березанський ліцей вийде з мошек, з вишенькою.
Там, е,
У вас вишенька на торті буде.
Да. Оце вже точно, мабуть, буде вишенька на торті.
Ви справитесь, давайте далі.
ну, там, там дітей мало.
Так, друге питання про внесення змін до рішення сімдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого десятого двадцять третього номер двісті п'ятдесят сім про затвердження програми здоров'я на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Руслан Федорович.
Це ми просимо е, доповнити пунктом і додати п'ятдесят тисяч на калоприймачі.
На що?
Калоприймачі.
Кало, кало.
Це в кого виведена е, пря- кишка на брюшну
Угу.
Угу.
порожнину.
Мішочки. В народі так кажуть.
Так що прошу підтримати.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно, дякую. Третє питання про затвердження положення про премію міського голови обдарованим дітям, молоді, аматорам сцени та їхнім керівникам-викладачам. Руслан Федорович.
Всі ми знаємо про премію міського голови. На цю сесію, на комісію поки що виносяться зміни. Були одним із пунктів премії міського голови для переможців, це стосується питань культури, для переможців фестивалів, конкурсів для групових ансамблів хореографічних одним із пунктів було придбання сценічних костюмів, і там була сума сорок тисяч.
Колектив.
Ми поки що пропонуємо прибрати цю норму, тому що придбання сценічних костюмів і так закладено у програмі розвитку культури. Тобто, щоб це не дублювати, що це як якась нагорода костюми. Костюми – це повсякденне життя, яке ми повинні забезпечувати своїх аматорів сцени. Це поки що так. І я думаю, що до сесії сьогодні на нараді прозвучала слушна думка, будемо <clears throat> обговорювати її, коли по освіті більш-менш усе зрозуміло, конкурси олімпіади, які йдуть під егідою МОН, управління обласного культури, Міністерства науки, освіти і науки, то по культурі зараз в основному всі комерційні конкурси на комерційній основі, або ж, якщо він державний, він йде онлайн. У нас у премії міського голови не прописаний участь в онлайн-конкурсі, а діти, буває, їздять на конкурси, фестивалі, які організовані, ну, нема там у них положення, що це під егідою Міністерства культури, або це під егідою Київської обласної адміністрації, або обласного департаменту культури. Це просто відкриті конкурси, фестивалі і міжнародні, з яких наші діти приїжджають переможцями, але в положенні його нема. То я оцей пункт пропоную виключити. А якщо ми встигаємо до сесії, то ми опрацюємо питання, як би залагодити цю ситуацію, що діти, які, ну, Березань звучить на міжнародному рівні, хоча немає позначки, що це під егідою міністерства, щоб вони також були відзначені нагороджені.
Угу. Ну, там по освіті є ж теж такі конкурси.
Така пропозиція.
Угу. У нас теж є платні конкурси.
І дуже багато.
Ну, а це ж це треба збиратися тоді, сідати, щоб ні- нікого тоді не залишить. Зараз задача культурі порахувати, скільки це буде дітей. Можливо, і ви на своєму рівні подивіться, скільки це буде дітей, а Наташа Васильівна порахує, що це буде по грошах, і тоді, ну, ми будемо бачити реальну картину, як ми затверджимо, перезатвердимо це положення міського голови. То поки що на цю комісію я пропоную ці сорок тисяч костюми, а далі ми допрацюємо.
Угу.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за.
Ну, як на мене, то тут треба розмежовувати. От є такі конкурси, є такі змагання, де вони платні, і практично кожна дитина отримує медаль. Тобто вони зацікавлені, вони закуповують практично для кожної дитини.
Як от гімнастика, наприклад,
То,
Угу.
ми проводили.
да, то це треба дуже бути у тому
Оце ж.
І вони там всі
обережному.
Я, я пояснював, це в основному це викладачі школи мистецтв.
звучать, а ми всі.
Я пояснював, що у нас, е, от ми можемо виконавчим комітетом або навіть і на сесії розробити «Таланти твої, Березанщина», відкритий міжнародний конкурс-фестиваль. Те, що на, до нас із Канади приїх, не приїхали, ми ж не винуваті. Він міжнародний, міжнародний. Взяли участь двоє березанців. Перше і друге місце. Це що, премія міського голови?
Або як оце, оце правильно Ольга Іванівна каже, як оце їздять, оце гімнасти, то там уже ти їдеш, ти
Так у їх ось
Ти вже медаль купив, е,
точно знаєш.
Да, вони за все платять.
все купив.
І все купив.
і футболісти так само.
Ти тисячу за участь віддав, тобі медаль причепили, ну менше третього ти не приїдеш.
І...
Не приїдеш.
Сто процентів. І...
То це тут треба розмежовувати, бо є дійсно, що їдуть діти, і, і, і це діти, які там треба заробити. А тут зароблять усі.
Або ж внести тоді, е, е, знову ж внести, якщо це державний, наприклад, конкурс і під егідою держави, тобто управління, міністерство і так далі, то розглядати тоді переможців онлайн конкурсів, щоб вони брали онлайн участь.
Ну, це треба, я в цьому не дуже, але оце такі якісь конкурси, що їм усім же ж там, вони поїхали, всі одержали.
Да, да.
Та ось гімнастка триста п'ятдесят тисяч, вона вложилася. Дві тисячі просила в освіті, в неї не хватило двох тисяч до триста п'ятдесяти.
За що? За, за
От.
Двохденний турнір, на якому вони отримали всі, я казала, хто що хотів, і все це триста п'ятдесят тисяч.
турнір?
А тепер, щоб трохи грошей вернуть, звернуться за преміями в
А то, да, а тоді
Ну так
міську раду.
всі ці діти отримають, да, звернуться на премію.
А про те, що вони розбивають усе, жодне не прийде і не скаже про те, що ми ж вам, ну хоч давайте ми вас миючі там дамо, чи, чи на щось вам дамо.
Ні, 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 ні. Тут такого.
Ні.
Це ми не дождемося.
І не...
Це ми не дождемося.
А ми тоді Маю Іванівну, Ольгу Іванівну давимо, що ми, ви знаєте, скільки ми витратили всього оце за е, суботу і неділю. А сьогодні прошу, що мусор розносили і по жилмасиві, добре, що серед ночі. Це є. І ніхто не прийде, навіть тобі не попитає, спасіба не скаже.
Ну таке ж, бачите, ми потроху розуміємо, рахуємо гроші і цінність цієї премії. Теж ж в тому, як, як ми можемо зараз усім, хто де брав участь, давайте всім премію дамо, навіть якщо ми гроші знайдемо, то цінність цієї премії. Ну, теж нема, таке воно
у нас вже воно, якщо
Ні, я ж...
щепетільне.
обраховано, вже триста п'ятдесят тисяч. триста п'ятдесят тисяч, але це без по-, першої, другої, це просто порахована сума на, але ще ж налоги, це все поки.
А що можна було за триста п'ятдесят тисяч оце?
Хто не питайте.
Ні, що можна було?
Не знаю, ну двох тисяч не хватало.
А не хватило.
Ну так триста п'ятдесят два пошло.
Ну там же ж, Ліда Михайлівна, там завідомо вони дійсно оплачують медалі, грамоти і все.
Вони все там оплачуються.
Батькам сказано, скільки здати, <laughs> здали, кажіть, да.
Там судді, якщо приїжджають, е, так само воно все оплачується. Суддям усім.
Ну там же ж і оплачується тим, хто проводить.
І проводить,
Тільки хтось
Ну, да, так вже
і все.
на хто.
включається ж у цю плату з кожної дитини.
Ну, батьки погоджуються, погоджуються.
Ну, це таки батьки.
Так от,
Ну да, але все рівно тут.
Правильно.
так і моя думка така, якщо ти відправляєш дитину, на- я вертаю вже знову ж до премії, якщо ти знаєш, що твоя дитина їде на якийсь платний фестиваль, конкурс, ти з сім'ї платиш кошти за те, ти знаєш, що воно не державне, то ти не маєш права претендувати на премію міського голови.
Ну, конечно, да.
Звичайно.
Тому що ти за це вже заплатила кошти, для того, щоб показати свою дитину.
Значить, треба положення це прописати і пояснити викладачам.
Як дитина олімпіада обласна, всеукраїнського рівня. Вона їде, вона працює, ніхто за неї, вона сама свої сили показує.
Ну так же. А завтра, я ж кажу, можна поїхати, ну, я не знаю, відкритий міжнародний фестиваль «Згурівські зорі». Ну, в положенні є, що відкритий міжнародний, я ж кажу. А те, що до них не приїхали з інших країн, ну вони не винуваті.
Підкажіть.
І проїдуть диплом міжнародний відкритий фестиваль. І треба шукати там за перше місце. Ну, отаке воно.
Нюанси такі, що це, що.
Тут треба так.
Вони ж там розбираються, які конкурси в нас, у них важливі, то говорити не з батьками, а з викладачами.
Ну, от викладач каже, що от у мене, наприклад, той, що державний, він теж платний є туди внесок, але там гірший рівень. Ну, це ж артисти, вони теж по-своєму інтересні. От там, каже, гірший рівень, там можна приїхати, мені можуть позвонити і спитати, вам третього місця хватить чи може на друге натягти. Каже, я їду на той конкурс, де в дітей дійсно конкуренція, де хороший склад журі, де хороший зал і, ну, де хороша конкуренція між дітьми. Але він платний, каже, я в цьому не винна. Тоже можна зрозуміти. Ну.
Ну да, там треба заробити це, друге чи.
Да, да.
Ну, мабуть, же ж
Але організаторські все одно вони платять, тому члену журі треба ж прийти.
Ні, ну просто вони ж там знають уже краще.
Ну, от, ну це якось треба довести його до пуття.
А на костюми чи що там?
А мінус костюми, да, прибираємо сорок тисяч. Купляємо так.
І виходимо на нулю.
Так, поки без костюмів, но з премії.
Так, хто за дану пропозицію?
А ми вже ж проголосували. Чи вже? Да, да, да.
Так.
Проголосували, так, так, так. Це буде Михайлівна прибрала. Четверте питання про затвердження програми підтримки розвитку навчально-матеріальної бази державного навчального закладу Березанський професійний аграрний ліцей на двадцять п'ятий рік. Руслан Федорович.
Просимо затвердити програму і виділити в рамках програми триста тисяч нашому Березанському аграрному ліцею. Це там для встановлення вікон і трошки поточних ремонтів.
Протягом року.
М? Да, це воно на рік, протягом року триста тисяч.
Протягом року. Я сама думаю, це так можна ж нам і на заклади наші освітянські ж теж просити.
Просить.
Ремонтні роботи.
Ні, ну вам окремої програми ж не треба. У вас вона в програмі розвитку освіти там.
І я поняла, що є так.
Так.
Можна, можна, просить же ж.
Ну, триста тисяч на один заклад.
Можна, можна, бо в нас, Ольга Іванівна, обов'язкова освіта. Нам треба ходити просити ідіть, а їм можна.
Так що прошу підтримати, колеги.
Просять підтримати, хто за. Так, дякуємо.
Я не поняла, чи Руслан Федорович був Ользі Івановні, ви не довіряли, чи що так він дивився.
Вона трохи замнялась.
А.
Вона должна бути перша.
Ну, а скільки в них студентів там усього?
триста, триста.
Кожному по тисячі.
Три, триста, двісті. Добре, як є двісті.
Та є двісті.
Ну, не більше двісті п'ятдесят.
Так, колеги, всі питання розглянуті в різному. Хтось щось пропонує, якісь питання. Тоді дякуємо за роботу. З вашого дозволу на сесії буде озвучено, що всі питання розглянуті і рішення прийнято одноголосно, без суперечок. І можна бути вільними.